Бо надія, вона прийде, прийшла і буде приходити. Так само я не хочу, щоб грішник загинув. Це те, чому Бог свого часу залишив церкву на землі і сказав, сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Кожен сьомий рік – рік спокою, 50-й рік, коли все прощалося. Дуже легко або легше, якщо так можна сказати, підбадьорювати людей в добрий час, правда? Коли все добре, коли сонечко світить, коли є успіх, коли все добре в сім'ї, всі здорові, всі забезпечені, то якось і легше казати, що буде ще краще, правда? Але коли темні дні, коли ти не бачиш завтрашнього дня, коли, як кажуть в народі, все як в тумані, нічого не проглядається, ти дивишся вперед, ти не знаєш, чи тебе очікує ще більша долина, чи перед тобою великий пагорб, на який ти не впевнений, що ти зможеш зійти, тому що ти просто не бачиш. І коли ми, як люди, приходимо і кажемо, все буде добре, ну нам ніби добре, легше, що хтось нас підтримує, але всередині нас ми розуміємо, що це просто слова, які, можливо, навіть не мають якогось глибокого підґрунтя за цим. Я би сьогодні хотів поділитись деякими думками, і ми будемо молитись про те, що як одного разу світло або надія, вона прийде, прийшла і буде приходити незалежно від того, чи ми будемо ще на цій землі, чи ні, в життя людей, які довіряють, які прийняли в своєму серці рішення служити або вірити Богу незалежно від обставин. Я хочу поділитись, прочитати деякі місця. Це буде основа наших роздумів. Це записано перше місце, це книга Єзекіїля, 33 розділ, 11 вірш. Скажи їм, якщо можна, будь ласка, висвітлити. Не знаю, чи буде відрізняти. Давайте я прочитаю в сучасному перекладі. Скажи їм, так само правда, як те, що я існую, не тішить мене смерть нечестивого, а радше я втішаюсь, коли він відвертається від хибного шляху і живе. Відверніться, відверніться від лихої поведінки вашої. Навіщо тобі вмирати, о доме Ізраїлю?
В іншому перекладі каже, скажи їм, як я живий, говорить Господь. Брати і сестри, коли Єзекіїль, хто такий був Єзекіїль? Це був пророк, який виріс або перебував в той час, священник, якому Бог відкрив свою істину, своє пророче слово до ізраїльського народу, які були в полоні. Вже певний час вони там жили, і ви можете прочитати цей розділ, 33 розділ Єзекіїля. Він в цілому, це один з уривків, який я прочитав для того, щоб нам пороздумувати, але в цілому вони задавали собі питання Богові і кажуть, в принципі, коли вони дивилися на своє життя, і вони кажуть, ну, нас просто знищують. Нема просвітлення, я не бачу, ми не бачимо, що буде завтра, навіщо нам ці навіщо нам жити і тому подібне. І Бог звертається до священника і каже, скажи їм те, хто я є. Що як правда те, що я існую, тобто це істина, яку ми не піддаємо, оспоренню, правда? Ми віримо, ми переконані, що Бог що існує. Це є так і амінь. І Бог звертається до ізраїльського народу і каже їм, скажи їм так, як я існую. Тобто це істина, яку ми не оспорюємо. Вона є. Так само я не хочу, щоб грішник загинув. Слава Богу. Брати і сестри, Бог від того часу не змінився. Амінь. Він не змінився. І якщо він тоді сказав, що скажи цьому народу, що так, як я існую, то зі мною існує ще одна істина. Це те, хто я є, це мій характер, це моє буття. Це те, що в мені незмінне, те, що незмінне у Бозі. Він каже, я не хочу смерти грішника. Слава Богу. Брати і сестри, це перша істина, якою я би хотів поділитись разом з нами, і щоб ми запам'ятали, закарбували собі, так як існує Бог. І це є непохитна істина, це є фундамент нашої віри, нашого життя, нашого існування, нашого зросту. З цією істиною Бог ділиться своїм частиною свого характеру. Це одна з того грані, з тої краси нашого Бога, коли Він каже, я не хочу смерти грішного. Я, каже, навпаки, хочу, щоб він зупинився, відвернувся, і щоб я дав йому життя, щоб він жив. Це Боже бажання, це Божа мрія, це те, чому Бог свого часу залишив церкву на землі, щоб було життя. Слава Богу.
І незалежно, брати і сестри, в який би важкий і темний час ми не жили. А він темний, він темний. Ми в цьому плані якось трошки відчуваємо, що відчував цей народ, коли ти не знаєш, що буде завтра, коли прийде перемога, коли прийде звільнення, коли здається, для віщо, навіщо. І це Слово Боже, як це сонце правди, воно каже, скажи їм, що як я існую, так і існує інші речі від мене. Що Бог хоче, щоб грішник не помер, але щоб було життя. Для чого я це говорю? Одного разу Ісус Христос, це вже буде Євангеліє від Луки, Лука описав цю історію, коли одного разу Ісус Христос повернувся в своє місто, де Він народився, де Він виріс, де всі його знали, де Він мав, напевно, певну репутацію. Знаєте, що таке мале місто, так? Що таке село? Коли знають тебе, коли знають твого батька, коли знають твого діда, твого прадіда, те, що вони зробили. Ви розумієте, що таке історія в селі? І інколи вона більш-менш гарна, інколи вона не дуже приємна, правда? Інколи просто через те, що десь твій прадід щось зробив, щось вкрав, щось забрав, і ти до того взагалі нічого не маєш, але ти цю історію несеш в собі. І він прийшов, Христос так само прийшов, брати і сестри, де знали його діда, те, від якого роду він був, і тому подібне, що вони робили, які вони були бідні чи багаті. І Христос прийшов в синагогу, він зібрався, як ми з вами, і йому дали, це записано 4 розділ, 18 вірш, йому дали свиток. Він трошки відрізнявся від нашої Біблії, ви знаєте, там не було стишків, він не міг знайти 4 розділ, 18 вірш. Він мусив розгорнути цей свиток, і він мав знати, де що написано, і він читає такі слова. «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу, згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх в синагозі звернулись на нього, і він почав до них говорити і сказав: сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Уявляєте собі народ, який каже, так це Ісус цього Йосипа, Тесляра. І він читає ці слова.
І каже, сьогодні збулося це Писання. Брати і сестри, перед тим, як я дещо вам розкажу, я хочу сказати, що сьогодні рік Божої милості продовжується. Слава Богу. Що це таке? Ви знаєте, Бог, коли вивів ізраїльський народ, Він їм заповів зробив деякі закони, деякі заповіді. І був такий закон. Ви знаєте, що кожен сьомий рік, він їм сказав, від цього року ви починаєте рахувати. І вони почали рахувати. І кажуть, кожен сьомий рік – рік спокою. Ви не сієте, не жнете, земля відпочиває, все відпочиває. Кожен сьомий рік. Те, що виросте, ви можете просто їсти. Це для тих, хто буде подорожувати, це для ваших рабів, для ваших слуг. Земля відпочиває. Це закон. Не маєте права сіяти сьомий рік. І потім каже, а також ви рахуєте 7 раз, 7 таких років, 7 по 7, 49, і потім оголошуєте 50-й рік. Оце є рік милості, рік благодаті, рік милосердя, рік визволення. Це записано в Левитів, 25 розділ, почитайте. І ви знаєте, що це рік, який чекали раби, які чекали ті, хто з євреїв через якісь певні обставини вони мусили продати свою землю, щоб розрахувати своїми боргами. Ті, хто попав у рабство з євреїв через те, що через обставини, через, можливо, не дуже розумні витрати і тому подібне, вони ставали рабами своїх же братів і сестер. Але наставав 50-й рік, коли все прощалось. Ви уявляєте собі, як деякі ізраїльтяни, вони чекали цей рік. Можливо, багато з них ніколи його не дочекались. Але вони знали, що якщо навіть я не дочекаюся, то мої діти, а вони дочекаються цього 50-го року, коли оголосять по всьому Ізраїлю рік свободи, рік прощення, рік повернення, коли тобі повертали твоє майно, коли тобі повертали твою землю, коли ти повертався в свій дім, коли ти отримував, Біблія каже, що це буде рік, який буде називатися рік свободи. Ти ставав вільним, слава Господу. І Ісус Христос відкриває Ісаю і читає, і каже їм, сьогодні цей рік настав.
Вони дивились на нього, вони знали, що, можливо, ще дуже далеко, я не до цього року, до 50-го року, щоб його оголосили. Можливо, вони вже навіть його не оголошували у зв'язку з тим, що відбувалося, що вони були рабами, що вони жили під час Римської імперії. Можливо, вони вже навіть сьомий рік ніколи не святили, не освячували, не очікували як свято, тому що помінялись обставини. Але Христос приходить і каже, слухайте, сьогодні рік свободи і визволення. Слава Богу! І більше того, брати і сестри, цей рік, він продовжується. Сьогодні для нас з вами рік Божої милості. Слава Богу! Можливо, ти дивишся, я дивлюся на своє життя, на свої обставини, на те, що є навколо нас. І в нас те саме питання, яке, напевно, виникло в цих людей, які слухали Ісуса Христа, і ти скажеш, про що ти говориш? Який рік Божої милості, Божої благодаті, Божої перемоги, якщо те, що є навколо нас, говорить навпаки, все по-іншому. Коротенька історія, ми будемо молитися. Майже 100 років назад, не так далеко від цього місця, був один, народився, виріс один молодий чоловік, який у <clears throat> молодому віці пізнав Бога, який пас овець і пізнав Бога. Бог відкрився йому в своїй милості, в своїй любові. Хтось прийшов з далекої, далекої на той час Америки, щоб проповідувати літо Господнє, щоб поділитись доброю новиною. Десь в село, на краю, як кажуть в нас, на краю географії. Хтось подарував Євангелію. І він почав її читати, і Бог відкрився. І він прийняв його в своє серце, він одружився. Із двох людей вони народили 6 дітей. Ця сім'я народила 6 дітей. Вони виросли, які люди, всі пізнали Бога. Потім ці 6 людей, вони одружились, дітей, одружились, женилися. І вони народили 27. Від 6 двоє, породило 6, 6 породило 27. Ці 27 породило вже більше, ніж 65. Вже ці 65, вони вже в такому віці, що самі починають народжувати. Всього-навсього менше, ніж 100 років. Це був мій дідусь по маминій лінії. До чого я це веду, брати і сестри?
100 людей, які живуть, знаючи Бога, які живуть, тому що одного разу мій дідусь, він відкрив своє серце, щоб оце літо Господньої благодаті війшло в його життя. Одного разу Христос, коли зустрів Закхея, який шукав його на дереві, потім вони прийшли в дім, і Христос сказав слова, які я хочу, щоб ми залишили їх назавжди з собою. Він скаже, сьогодні прийшло спасіння цьому домі. Слава Богу. Ви знаєте, Закхей не був, напевно, найкращим екземпляром своєї сім'ї, правда? Так скажемо. Ну, не найкращий, але Бог вибрав його і сказав, від тебе сьогодні починається спасіння цього дому, слава Богу. І коли ти і я, ми подивимося в своє життя, брати і сестри, і хтось в нашій сім'ї, можливо, це твій дідусь, можливо, це прадідусь, можливо, це твоя мама, тато, брат, сестра, нема різниці. Одного разу прийняв це слово, і це благословіння, це спасіння почало розповсюджуватися у твоєму домі. Христос, Бог сказав, сьогодні прийшло спасіння твоєму дому. А можливо, ти дивишся сьогодні, і ти дивишся на свою сім'ю, можливо, на свою родину, на своє оточення, і ти не бачиш нічого, тільки смерть, можливо, прокляття якесь, яке люди думають, бачать як прокляття життя. Можливо, ти бачиш і ти задаєш собі питання, я скажу сьогодні те, що сказав Христос. Сьогодні, брати і сестри, ти можеш стати цим першим, через кого прийде спасіння у твій дім. Слава Богу! Подивіться кожен у своє життя. Я коли дивлюся, ви скажете, ну ж ці діти могли все рівно народитись. Можливо. Можливо, я не спорю з вами. Я не знаю, історія не має зворотньої дії. В нас є факт. Коли я дивлюся на цю, можливо, на наші фотографії, я розумію, що це те благословіння, яке приходить, тому що Бог сказав, той, хто любить мене, я буду його благословляти з покоління в покоління. Брати і сестри, коли ми читаємо книги Біблії, і Бог говорить про ці роди, той народив того, для чого? Для чого? Для того, що Бог показує, як Він продовжує своє благословення від покоління в покоління, від покоління в покоління тим людям, які одного разу вирішили, я буду вірити Господу. Я також знаю, що ви знаєте, і я знаю, коли ти заходиш в своє місто, в своє село, в своє оточення, і ти дивишся, ця хата пуста, тому що там всі вимерли.
Ніби було все гарно, все добре. І якось життя так пішло. Дивишся вліво, дивишся вправо. Ми не знаємо, я не буду заходити в якісь глибокі духовні речі зараз, але я переконаний на основі Божого Слова, що коли ти і я, ми приймаємо рішення, я буду служити Богу, то це спасіння, брати і сестри, воно починається. І сьогодні ти можеш бути першим, а можливо, ти вже в цій цепоці цієї благодаті, і ти можеш просто продовжувати, продовжувати, роздавати, віддавати це благословення. І якщо ти і я, ми не бачимо, можливо, ти молишся руками і не бачиш відповіді. Це не я кажу, а це Боже Слово каже, спасіння прийшло в цей дім. І воно буде розповсюджуватися. Тому що Бог сказав, так як я живу, як це є істина, так само те, що я не хочу смерті грішника.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.